Друзі, всім привіт! Давно не бачили, вже більше ніж півтора року йде повномасштабне вторгнення у нас в країні. Але ми потроху всі адаптуємося до війни, тому Автовідро також повертається на YouTube. Я хочу спробувати стати тим, ким мене називали майже з перших відосів на цьому каналі, але ким я ніколи не був – перекупом.
Це мерзость.
Я моніторю ринок і вже одне відро я вже встиг подивитися, зараз я вам його покажу. Вискочило оголошення недалеко від мого міста, Peugeot 607. На фото він виглядав непогано, але це, як завжди, могло бути тільки фото, і ціна була дуже приваблива. Я вирішив поїхати його подивитися. Ось що я там побачив. Фарбована машина по кругу, причому фарбована, скажімо так, в домашніх умовах. Це якби <laughs> навіть не професіоналу, як я, видно. Тут не треба мати якихось спеціальних знань. Салон чудовий, шкіряний салончик, він реально класний і прям приємний, в ньому і сидіти дуже удобно. І взагалі салон — це сильна сторона цього карча. Салончик прямо класний. Але далі в нас починається але. Ні, ще є один плюс. Двигун працює рівно, хоча і чек горить. Тут взагалі на приборці горить тільки чек і ще курсова устойчивість, і більше приборка взагалі мертва, не показує жоден датчик. Зараз спробують полагодити склопідіймачі. Включив клімат. Він, до речі, включився і працює, але зразу чутно, як вентилятор, щось там. В общем, скажімо так, ця машина, конечно, ну і понятно, і оце показує якби щось. Не працює газ, але він є, тому його зробити можна. Кажуть, що треба замінити редуктор, тому що не скидує тиск. Двигун трошки проїхався, працює рівно. Я би сказав, задовільно. Мені подобається, як працює двигун, мені подобається, як працює коробка. Але, ще раз але. Машина фарбована просто, просто мерзенно. Подивимося ще якісь карчі, тому що варіант цікавий, але дуже багато але.
Що саме головне в старих корчах? В старих корчах, як в цілому і в нових корчах, головне це кузов. Якщо кузову вже хана, то це машина просто мусор. Тому все можна, двигун, ходову, якусь електрику, це можна все полагодити за більші чи менші гроші, але це в цілому все робиться. Все робиться, і після того, як ви зробили, машина може працювати, ну, майже умовно, як нова. А от якщо у вас вже проблеми з кузовом, він дуже гнилий, але він був битий, його рівняли, тянули, щось там варили, щось суттєве, да, суттєве, то ви вже нічого з ним не зробите. Він ніколи не буде такий, як новий, ніколи не буде тої жорсткості, геометрії. В цілому він буде ржавіти, гнити і невідомо, як він собі покаже, якщо, не дай Бог, буде ДТП. Тому в першу чергу ми дивимося кузов, і на відео це не видно, моя камера знімає так, що я сам передивляючись, дивився, мені здавалося, що це він виглядає реально круто, але вживу, з оком, коли ти бачиш, вона дуже погано пофарбована, це прям видно і це дратує, і тому це просто відштовхує від машини. Я вирішив дивитися далі, і після декількох ще тижнів переглядання безкінечного лайна я знайшов ще одне цікаве оголошення, яке я вирішив терміново подивитися. Вчора вийшло оголошення, вже приїхав, домовився дивитися. Дивіться, яке чудо. Просто чарівний сітроен с8. Заявлено в рідній фарбі, і я вже, поки чекаю власника, передивився. Реально, ну, прибор, принаймні, поки що показує, що реально рідна фарба. Ну, передні крила тут пластик. Але виглядає, чесно кажучи, мені подобається, вона не мита, виглядає ціленькою машиною. Зараз подивимося салончик, коли прийде власник. Так, тут трошки є по фонарю питаннячко. Головне, подивимося, як працює двигун. І якщо двигун працює, скажімо так, чудово або бездоганно, то я думаю, що будемо торгуватися. Зараз на старті за цю машину просять 4500. Вона 2003 року. Я дивлюся, ще непогана комплектація. Є омивачі. Тут дизель, механіка. Скажімо так, поки що виглядає як дуже цікавий варіант. Прям дуже цікавий. Тому з нетерпінням чекаю власника. Ще й непогана резина, до речі, що для такої машини також плюс. А може ще є і зимня, не знаю. Подивимося. Фаркоп є, до речі, непогано виглядає. В общем, виглядає поки що дуже цікаво. Дуже цікаво. З нетерпінням чекаю подивитися на двигун.
Друзі, як ви бачите, я купую машини з деякими проблемами, і інколи ці проблеми вилазять в такі гроші, що це просто нерентабельно. Не повторяйте моїх помилок. Якщо ви хочете купити собі нормальний автомобіль, особливо якщо він був пригнаний з Європи або тим більше з USA, обов'язково перевіряйте його по максимуму. І в цьому вам допоможе сервіс CarVertical. Цей сервіс вам покаже дуже багато корисної інформації. Наприклад, такий як який реальний пробіг у машини, чи були в нього ДТП, скільки власників і ще безліч всього. А якщо у звіті буде дуже мало інформації, таке теж буває, система автоматично вам нарахує ще один безкоштовний звіт. Перевіряйте своє авто на CarVertical для того, щоб не мати головного болю і пустих кишень. Після того я зустрівся з власником, я подивився машину, навіть не знімав, трошки проїхав і, як ви бачите, я її купив. У мене вже майже 2 місяці ця машина. Зараз я покажу, що я купив, по чому, що це за така прикольна машина, і розкажу, чому це фіаско з точки зору перекупа. Citroën 2003 року в комплектації ексклюзив. Що по стану авто? Спочатку я взагалі думав, що тут все в рідній фарбі, вона так заявлялася, і це майже правда. Всі крила пластикові, їх неможливо перевірити. Капот в рідній фарбі. Тобто тут, скоріш за все, те, що я знайшов, що тут було якесь невелике ДТП. От тут щось робилося у саме край порога. Я так розумію, що може на щось наїхали, колесо чи щось, в общем, тут було. Тобто отут от, десь звідси до низу, тут немає точки, видно, що тут якісь проводились роботи, але я так розумію, що не суттєві, тобто реально було на щось наїхано в цей бік. Із-за цього спрацював, як принаймні один преднатяжитель.
Преднатяжувач.
Преднатяжувач? Добре, нехай буде преднатяжувач. Спрацював як мінімум один преднатяжувач ременя, і це я вже поміняв, він зараз вже шикарно, ну, назад, а коли він вже був спрацьований, механізм не працював нормально, і він назад не затягувався. Що стосується аудіосистеми, це комплектація ексклюзив, тому, незважаючи на те, що тут 2003 рік і магнітола, будемо так сказати, якби для сучасності взагалі не підходить, там просто радіо і компакт-диски. По динаміках тут все набагато краще. Тут стоїть 4 великих динаміка, 16,5, 2 в передніх дверцятах, 2 ззаді. Вони всі рідні і вони всі повністю, дірочки, вони повністю порвалися, і якщо ви вмикали будь-який звук, На практично будь-якій гучності розумієте, що ви чули. Просто якесь пердіння. І я, як досвідчений колупальник старих корчів, спочатку подивився відео, дізнався, що, наприклад, в передніх дверцятах дуже мало місця. Зразу подивився по відгуках динаміки, які невисокі, які спеціально створені, отака модель, яка спеціально створена для заміни штатних, для того, щоб вони влазили. Це якийсь вайб. Так, модель у нас DB6V4. Отаких 4 динаміка на 16,5 см. По відгуках грають непогано, саме головне, що вони невисокі, як і рідні. Рідні от взагалі отакі маленькі. Це практично такий ж розмір. І якщо ззаді ще є місце, я зняв карти, отут вони стоять, і тут ще є трохи місця, тут можна було б більше динаміки, ну, з більшим магнітом ставити, але це вже не так важливо. Я вирішив поставити всі 4 таких. І передні дверцята вони вже влазять, я поміряв передню дверку, влазить все без підрізок. Так, тут ми зараз встановимо цей динамічок, як і був він на закльопочках. Що цікаво, ці динаміки продаються поштучно. І перший раз, коли я замовив, мені прийшов тільки один, я не подивився в описі, що там буде один, а не пара, тому прийшлося замовити ще три. У нас тепер є 4 динаміка, перший вже встановлений в водійську дверку, залишилося 3, встановлюємо їх на свої місця, я так розумію, на наступні 20 років. Що стосовно двигуна. Коли я дивився, ще купляв цю машину, я сюди, якби тут не так багато місця, щоб заглядати. Двигун десь, в основному <laughs> десь отам він. Він отам далеко-далеко, в глибині. Знімається оця пластмаска, знімається трапеція двірників, і оця вся штука, коли прибирається, тут повністю по скло відкривається, ну, більш-менш нормальний проєм для того, що навіть там можна долізти до форсунок, якщо дуже захотіти. Що хочу сказати, тут, коли це все було так, не дуже було видно, що тут взагалі коїться, коли купляєш, заглядаєш в цю маленьку, якби, піхвочку таку, оці трубки інтеркулера, і були заслонки, зараз я їх покажу, і під ними все було в маслі. Навіть зараз можна побачити, наскільки в маслі оця трубка, її зараз гарно видно. Повністю в маслі стартер. Отут отак стоять ці заслонки, вони перемикають повітря якби з теплого на холодне. Проблема в тому, що оці от вони біжать От видно, як вони всі в маслі, і оце все біжить просто з них. От просто з цих двох заслонок, <laughs> отак засран був пів двигуна засран. Тобто там знизу все абсолютно ціленьке. Я думав, там щось патрубки якісь, купив вже зарані, побачив, що там щось в маслі, купив патрубки, хомути, думаю, зараз буду міняти. Потім стало зрозуміло, що там все абсолютно ціле, не треба нічого чіпати. Це просто біжить, просто от з цих місць просто біжить масло. Масло там повинно бути, це нормальний стан абсолютно системи з інтеркулеру, там воно повинно бути в повітрі, тому це норма. Треба зробити, щоб воно там і залишалося, щоб воно не виходило зовні. І, звісно, помити, почистити трошки цей стартер. Коробка абсолютно суха, сухенька, гарненька. От наші три болта для стартера. Раз, два і три. Вони всі максимально доступні. З цього боку у нас тільки він прикручений на втягуючим. Тому я вирішив витратити цю годину-дві на стартер, але зняти, по-перше, вимити його, а по-друге, вимити біля нього, коли він буде знятий, там буде проще щось помити. В общем, займаємося сьогодні вимиванням. Мій стартер. Розумієте? Наскільки продумали конструктори, що я зміг зняти стартер просто тому, щоб його помити, тому що це не важко. От він весь в маслі, це я вже пробую його зверху протирати, але треба нормально його промити. Він працює ідеально, я хочу, щоб він був чистенький, новенький, як і все має бути в цьому просто шикарному цитрамоні. От дивіться на цю бубочку. Зовсім трошки зусиль, і він просто як новенький. Це ж зовсім інша справа. Приємно такий стартер буде ставити на місце. Так, довго роздивлявся, що робити з заслонками. Вимив їх, до речі, виглядають як новенькі. От вони, як вони працюють. Тобто в звичайному стані, коли нічого не включено, тобто верхній відкритий, нижній закритий. Тобто верхній — це коли звичайне повітря, я так розумію, а нижній, коли холодно, він пускає через нижні якісь інтеркулери чи якийсь там радіатор, який підігрівається. Десь проходить по валу всередині проходить масло. Тому зараз варварським способом, оцим спермопістолетом ми заливаємо все всередину, вирішуємо проблему з капаючим маслом звідти. І вже потім вирішуємо, дивимося, чи потрібен цей механізм, чи так і залишиться Назавжди. Сподіваюсь, що головну проблему, яка мене дуже дратувала, це капаюче масло, просто капаюче звідси. Не то, що воно там трошки, а воно прям капало. Я це вирішив. Ще одна із наявних проблем — це трошки тече робоче зчеплення. В принципі, працює головне зчеплення, але там є шток вже, скажімо так, на ньому доволі серйозна вироботка. Вирішив поміняти і робоче, і головне зчеплення, щоб закрити це питання надовго. Оце такий великий робочий, оце такий головний, який стоїть прямо майже на педалі зчеплення. Зняв це жабо і вирішив не знімати повністю трапецію. Знімаю цей бачок, трапецію, для того, щоб був ще кращий доступ, якщо треба щось робити з основним двигуном. Але справа вже все відкрито. Чудовий доступ, просто чудовий, ніяких проблем нема, щоб тут щось робити, сюди заглядати. Все видно, вон наше робоче зчеплення. Так, новий циліндр вже на місці. І що дивно, що мене вразило, це дуже легка його заміна. Дуже все понятно, там відщолкується, там відщолкується, є стопорне колечко, називаємо це так, не стопорне, як воно? Стопор знизу. Не знаю, якщо буде видно, зараз покажу. Ось тут. Так, стоп. Щось тут ще вже побіжало. Звідки тут вже? Що, воно не защолкнулось чи що? О. Так. Трошки зарано порадувався, що так легко все знімається, але так же легко ще раз розібрав. Тут щось текло, не повинно текти, подивився, що явно отут проситься, тобто треба, щоб був якийсь ущільнювач, і знайшов його от таку от в старому, теж одягається на отой пиптик, да, отаке, отака резиночка така ущільнена. І звісно, що без неї просто все потекло, і добре, що це помітили одразу. Так що ставлю на місце, збираю. В цілому доволі удобно все це вже в другий раз взагалі зайняло буквально кілька хвилин.
Стан кузова просто шикарний. Для 20-річної машини він просто ідеальний, майже як яєчко. Є декілька якісь царапки, сколи, але в цілому він не то, що не гнилий, він навіть не ржавий. Є деякі елементи, просто металеві, які прикручені до корпуса, до цього, який оцинкований, оброблений як треба. Там якісь маленькі елементи, які щось тримають. От так вони реально поржавіли і майже згнили. Але сам кузов класно роблять французі, класна обробка, незважаючи на те, що машині 20 років, якщо його не бити, якщо його, не знаю, не тримати десь під водою, він виглядає і він реально класний. Ржі взагалі не знайшов. Комплектація ексклюзив мені попалася, тому на 2003 рік тут майже все є. Тут механіка. З 2004 року пішли вже шестиступеневі механіки, але тут ще 5.
Є автомати. І спочатку я дуже жалівся, що мені не попався автомат. І навіть були такі думки, щоб його сюди доставити. Я вже моніторив, чуть не купив той автомат, але почитавши, все ж таки, на них не дуже вдалі автомати, вони трошки слабкуваті, тому я вирішив, що нехай залишається механіка. І ще головне, що з 2003 року навіть комплектація ексклюзив ще не було щитка приладів з класним екраном посередині. Ця машина випускалася до 2014 року. Вдумайтесь, з 2002 до 2014. Був рестайлінг 2008, але він був не суттєвий, трошки підтягнули морду, але виглядає машина майже так само і, скажімо так, не спеціаліст навіть може їх не відрізнити. По комплектаціях круїз, електроніка, все працює. Головне, машина, мені віддали її за 4 тисячі доларів, сторгувався за 4 тисячі доларів. У мене є два таких брелка, два пультика, крім звичайних кнопочок відкрити, закрити, є ще дві кнопочки, які роблять так. Зараз в машині теж багато хламу і все складно, тому що машина використовується кожен день по своєму призначенню, але ну це ж круто. З обох боків дверки, які чудово працюють, закриваються, відкриваються як з кнопки з пульта, так з кнопочки, які, звісно, там, і кнопочка, яка в мене є для водія зверху. Просто бомба. Ну це просто за одна ця функція, як на мене, коштує ну, мінімум 2000 доларів. Просто, ну це круто. Ти підходиш, це виглядає круто, це просто прикольно. Дитина може моя маленька сама закривати, просто натискає кнопочки, дуже подобається, закривати ці двері. Подивіться ще раз, ну просто, я не знаю, я просто в захваті. Раз, друга дверка. Все відкривається. Ну це реально круто. І що ще прикольно, вони зробили дуже надійний механізм. Я почитав, він практично не виходить з ладу. Тобто, от машині 20 років, я думаю, що ніхто нічого з ним не робив. Він працює чітко, нічого не застрягає, все чудово. Далі в машині є фаркоп і парктронік, є дуже великий багажник, який зараз теж завален хламом, тому що я їду на свою дачу. До речі, про дачу, якщо буде цікаво, теж можна буде подивитись на другому каналі. Ще по комплектації. Тут електросидіння з пам'яттю і фари з адаптивним світлом. Це значить, що вони самі виставляють рівень. Це другий Citroën, який в мене є, який мене вражає. До цього був C5 на гідропневмоподвіс, який 3 роки мені приносив тільки позитивні емоції. Це другий Citroën в нашій родині, і він знову, не знаю, чому їх дивляться на них трошки збоку. Як на мене, Citroën робить просто шикарні автомобілі, дуже цікаві, чимось нестандартні, але мені дуже подобається. 2,2-літровий дизель з розходом десь в середньому 8 літрів, по паспорту 6 траса, 9 місто, так воно десь і є. Працює, до речі, шикарно, тут вже вирізана вся екологія. Це нормальна справа на пробіги 200+ для нашого палива, тому в мене тепер класна технічка, чудовий Citroën, який мені дуже подобається, мені і всій моїй родині, а ми рухаємось далі. Далі будуть машини, які будемо точно покупати на перепродаж. Не пропустіть це. Для цього треба підписатися, поставити вподобайку, напишіть якийсь коментар. Дуже дякую, що ви додивились до кінця це відео. Побачимося!